Знаєш, більшості Ельтро, ти.
Та хватить! Я вже програю, і в мене це не вийде.
Ну, як не вийде? В тебе вийде, просто. Ну, не скоро вийде.
А ти просто нічого не розумієш.
Ну, я не розумію, просто в тебе поки що не вийде і.
Хватить!
Ну, добре. Хватить.
Гей, не можу просто зняти цю маску.
Маску, ну. А коли ти давно вже її не знімав?
Ну, як 5 років як не знімав її.
5 років?
Так, дурнику, більше я не знімав цю маску, тому що.
Ти боїшся свого обличчя чи як?
Так.
Ну, я теж боюся свого обличчя свого.
Що?
Я жартую.
Я просто не можу її зняти.
Ти, ну. Ти.
Та, знаєш, хай вже буде так ліпше.
Так буде ліпше?
Так. Добре, йдемо вже.
Ну, добре, йдемо. Можна зробити якесь нове правило.
Так, я можу дати підписати його.
Ну, добре, я зійду, а?
Альтеро!
Що?
Я хочу повідомити, що ну, на тебе хоче напасти.
Хто хоче напасти?
Ти дух,
Кого?
там Джоніка голови і злого духа. Тобто Чорний лорд. Що він хоче тебе напасти?
Ти справді думаєш, що він, напевно, хоче на тебе напасти?
Так, нашого звідки більше це якби дізналося.
Добре, я щось зроблю.
Нам вже дивна якась армія, щоб більше всього оборонятися.
Звісно, зробимо.
Але як ми би ці стіни знесли.
Зробимо нові.
Добре.
Ну що, підпишемо? Так, ідемо. Що ти тут робиш?
Знаєш, Альтеро, я просто вирішив просто вибачитися.
Я ж тобі казав, що якби більше не повертатися в це село.
Я розумію, я просто хочу вибачитись за, ну, від тебе.
Тобто.
Просто хочу вибачитися, що я зробив
І ти справді так думаєш, що як тебе вибачу, тебе за більшості поверну?
Ну, знаєш, мені дуже шкода, що я так з тобою так зробив. Мені дуже шкода, що все так сталося і все це.
Добре. Я тебе вибачаю, але це останній раз. Якщо один таке знову зробиш, то я тебе тоді повністю вигню.
Ну, добре, Ельтего.
А.